Вітаю, мене звати Юлія Steranka, і це щоденний дайджест новин на UCAN Radio. Коротко та по суті про найважливіші події 16 лютого, щоб ви не пропустили найголовнішого. Тож, чим відзначився початок тижня, розповідаємо далі.
Канада.
У Торонто сотні тисяч людей вийшли на масштабну акцію. Китай відкриває безвізовий режим для канадців. У Мюнхені обговорили нові формати підтримки України за участі канадських політиків. Про це й не тільки, говоримо далі. У Торонто сотні тисяч людей вийшли на марш підтримки протестів в Ірані. У Торонто відбулася одна з найбільших міжнародних акцій солідарності з протестами в Ірані. За оцінками поліції, на вулиці вийшли близько 350 тисяч людей. Учасники закликали припинити репресії проти цивільних і підтримати демократичні зміни в Україні. Частина демонстрантів виступила за повернення вигнаного спадкоємного принца Рези Пехлеві як можливого лідера перехідного періоду. Подібні акції відбулися також у Ванкувері, Мюнхені та Лос-Анджелесі. На тлі протестів Канада оголосила нові санкції проти представників іранської влади. Китай скасовує візи для канадців, що змінюється для туристів і бізнесу. Китай оголосив, що громадянам Канади більше не потрібна віза для короткострокових поїздок, туристичних або бізнесових. Нові правила діють для перебування до 30 днів і запроваджуються як мінімум до кінця цього року. За словами китайського МЗС, це рішення має спростити поїздки та пожвавити туризм і ділові контакти після пандемії. Раніше канадцям потрібно було проходити тривалу процедуру оформлення і сплачувати приблизно $140 зборів. Новина з'явилася на тлі поступового потепління відносин між Оттавою та Пекіном. Під час нещодавнього візиту до Китаю прем'єр-міністр Марк Карні заявляв, що домовленість про безвізовий режим уже обговорювали на найвищому рівні. У попередні роки дипломатичне напруження між країнами обмежувало туристичні потоки, тому експерти вважають рішення Китаю сигналом до відновлення більш активних контактів. А я нагадую, що ви можете підтримати Українське радіо Канади вподобайкою, коментарем і підпискою просто зараз. Канада і Німеччина посилюють співпрацю у галузі штучного інтелекту. Канада та Німеччина підписали декларацію про співпрацю у сфері штучного інтелекту, яка передбачає спільний розвиток технологій, інфраструктури та підготовку фахівців. Документ підписали на Мюнхенській безпековій конференції як частину ширшої стратегії Оттави з диверсифікації міжнародних партнерств. Прем'єр-міністр Марк Карні раніше заявляв, що Канада має зменшувати економічну залежність від США на тлі торговельної невизначеності та тарифних погроз з боку адміністрації Трампа. Німеччина на сьогодні є найбільшим торговельним партнером Канади у Євросоюзі, а нова угода має посилити цифрову торгівлю, підтримати відповідальний розвиток штучного інтелекту та зміцнити економічну безпеку обох країн.
Канада активізує підтримку України. У Мюнхені обговорили інвестиції, енергетику та гарантії безпеки. Під час Мюнхенської безпекової конференції канадська політикиня Христя Фріланд повідомила про зустріч із президентом України Володимиром Зеленським та групою міжнародних інвесторів. У центрі обговорення посилення стійкості України, розвиток енергетики, оборонна співпраця та довгострокові гарантії безпеки. За словами Фріланд, зустріч була спрямована на об'єднання фінансової та політичної підтримки партнерів для відновлення і зміцнення України. Подія відбулася на полях Security Conference, одного з головних міжнародних майданчиків для обговорення безпекових питань. У своєму дописі Христя Фріланд наголосила, що координація із союзниками та залучення інвесторів залишаються важливими елементами підтримки України на міжнародному рівні. Саме завдяки вашій підтримці новини Канади українською мовою залишаються незалежними. UCAN Radio не має державного чи фондового фінансування. Відтак, щоб допомогти нам розвивати українське радіо Канади, підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі під цим відео. Канадці відкриті до китайських електромобілів, але експерти попереджають про ризики безпеки. Після рішення Оттави дозволити обмежений імпорт китайських електромобілів у Канаду, частина експертів заговорила про можливі ризики для приватності та національної безпеки. Фахівці нагадують, що сучасні автомобілі збирають великий обсяг даних від геолокації до голосових команд, і канадське законодавство поки недостатньо захищає споживачів від потенційного доступу до цієї інформації з боку інших держав. Водночас, за даними опитування компанії Leger, проведеного серед респондентів у Канаді, 61% підтримують появу китайських електромобілів на канадському ринку та не бачать у цьому серйозної проблеми. Покупців більше хвилюють якість авто та вплив на місцеву автопромисловість, ніж питання конфіденційності. Експерти наголошують, що ризики існують не лише у китайських авто. Сучасні машини загалом називають комп'ютерами на колесах, які збирають і передають велику кількість даних. Ну а я хочу нагадати, що додаток UCAN Radio відтепер доступний в App Store та Google Play. Безкоштовно завантаживши ці застосунки на свій смартфон, ви зможете у будь-який зручний момент насолоджуватися якісною українською музикою, актуальними новинами та цікавими подкастами просто зі свого гаджета. Канада здобула срібло в шорт-треку, але вибула з командного сноуборд-кросу на Олімпіаді. Канадська шорт-трекістка Кортні Саро виборола срібну медаль на дистанції 1000 метрів на зимових Олімпійських іграх у Мілані. Для спортсменки це вже третя нагорода на цих іграх. Раніше вона здобула срібло у змішаній естафеті та бронзу на дистанції у 500 метрів. Завдяки цьому успіху загальна кількість медалей Канади на іграх зросла до 10. Напередодні країна здобула і перше золото у фристайлі, де переміг Мікаель Кінгсбері.
Також канадська чоловіча команда шорт-треку вийшла у фінал естафети 5000 метрів і вважається одним із головних претендентів на золото. Це все, про що встигаємо розповісти на цю мить. Дякую, що були з нами. До зустрічі в етері.